Казка "Кіт у чоботях". Помер якось бідний мірошник і залишив трьом своїм синам у спадок усе своє добро. А було того добра небагато: млин, віслюк та кіт. Сини швидко розділили спадок. Старший брат отримав млин, середущий віслюка, а молодший кота. Та й по всьому. Засмутився молодший брат. Незадоволений він був такою малою часткою. І гірко тужив він. А кіт розважливо та з пошаною звернувся до господаря. "Не тужіть, мій пане, дайте мені торбу та пару чобіт. Скоро переконаєтесь, що вам дісталось не така вже погана частина спадку". Хлопець спершу не дуже повірив звіру, проте зробив так, як він просив. Кіт одразу рішуче вдягнув чоботи і пішов у ліс. На галявині він насипав у торбу висівок, напхав її кульбабками та розлігся поруч, наче мертвий. Він чекав, щоб кролик заліз у торбу поласувати приманкою. Ледве заплющив очі, як молодий кролик скочив до торби. Кіт швиденько затягнув шворку над опольованим вуханем. Радіючи здобиччю, кмітливий звір рушив до короля. Кота привели до покоїв його величності. Увійшовши, кіт низько вклонився королю й мовив: "Ось кролик із угідь пана маркіза де Карабаса". Таке ім'я кіт дав своєму господарю. Король сказав: "Скажи господарю, що він мене дуже потішив". Наступного разу кіт пішов на поле і так зловив дві куріпки. І знову рушив до короля. Король і тепер залюбки прийняв двох куріпок та наказав нагородити кота. Таким чином кіт 2 чи 3 місяці королю носив подарунки. Одного дня кіт дізнався, що король збирається виїхати на прогулянку берегом річки. І не один, а своєю донькою.
найгарнішою принцесою. Кіт сказав господарю: «Послухайте моєї поради, ідіть скупайтеся в річці в тому місці, де я покажу, а решта мій клопіт». Син мірошника, а тепер маркіз, так і зробив. Тож він собі купався, а тим часом на березі з'явилася королівська карета. Кіт почав голосно кричати: «Рятуйте! Пан маркіз де Карабас тоне!» Зачувши крик, король визирнув із віконця карети й упізнав кота, який стільки часу приносив йому подарунки. Він наказав своїм охоронцям негайно бігти на допомогу маркізу де Карабасу. Поки бідолашного маркіза витягали з річки, кіт наблизився до карети й пожалівся королю, що коли його господар купався, на берег вибігли крадії та викрали весь одяг господаря. Насправді ж хитрун сховав одяг під великим каменем. Король негайно наказав слугам привезти з замку для пана маркіза де Карабаса свій найкращий одяг. Король ласкаво прийняв юнака, а доньці короля він теж дуже припав до душі. Король зажадав, щоб юнак сів у карету й теж поїхав кататися. План кота спрацював, і він побіг попереду карети. Зустрівши селян, що косили сіно, сказав їм: «Добродії косарі, скажете королю, що цей сінокіс належить панові маркізу де Карабасу». Проїжджаючи повз, король поцікавився в косарів, кому належить поле, на якому вони косять. «Панові маркізу де Карабасу», відказали косарі. «Гарну маєте спадщину», сказав до маркіза король. Згодом кіт зустрів женців і також вмовив їх сказати, що пшениця належить маркізу де Карабасу. Далі кіт зустрів лісорубів та сказав їм те ж саме. Тож королю, який їхав слідом, лишалося тільки дивуватися великому багатству пана маркіза де Карабаса. Нарешті кіт прибіг до великого гарного замку, господарем якого був людожер. Усі землі, якими проїжджав король, насправді належали людожеру. Кіт завбачливо розпитав челядь і дізнався, що воно за людожер і на що здатен, а потім попросив аудієнції. Людожер прийняв гостя.
Мене запевнили, розпочав кіт, що ви можете перетворюватись на різних тварин. Правду вам сказали, відповів людожер. А щоби вам це довести, я зараз просто в ваших очах стану левом. І за мить перед котом і справді постав лев. Кіт дуже перелякався, та за якийсь час, побачивши, що людожер знову набрав людської подоби, кіт з хитрістю промовив: А ще мені таке неймовірне казали, ніби ви й на найменших створінь можете перекидатись. Наприклад, на щура чи на мишу. Мені це здається неможливим. Неможливим, кажете, відповів людожер. Ну, то я вам зараз доведу. Він негайно перекинувся мишею і давай побігати по підлозі. А кіт швидко стрибнув на мишу і проковтнув його. Тим часом король побачив здалеку красивий замок і захотів його відвідати. Щойно кіт зачув гуркіт карети, то вибіг назустріч і сказав королю: Ваша величносте, вітаю вас у замку пана Маркіза де Карабаса. Як це, пане Маркізе, мовив король, цей замок теж належить вам? Будь ласка, давайте оглянемо замок із середини. Король рушив першим, маркіз подав руку юній принцесі і пішов слідом. Король був зачарований приязністю пана Маркіза де Карабаса, за яким його донька вже сохла. А ще взявши до уваги великі багатства, король спитав юнака: Лише від вас зараз залежить, пане маркіз, чи стане ви моїм зятем. Юний маркіз, син мірошника, низько вклонився королю та прийняв даровану йому велику честь. Того ж дня вони з принцесою побралися. Кіт став при ньому великим вельможею, тож більше не полював на мишей. Ось і вся казка про кота у чоботях. Лайк, підписка, якщо не редиска.